Пане Сергію, багато подій відбувається. Знаєте, я собі одну загнемо пальці, що зараз важливого є. От направду важливого, і, можливо, десь його не до кінця правильно усвідомлює широкий загал за всім валом просто новин, які є. Є С ухвалює санкції зараз проти так званого тіньового флоту Росії, хоча, як направду кажуть, ті люди, які експертно займаються темою флоту і російського, зокрема, вони кажуть, немає ніякого тіньового флоту, він відкритий. Чому це так, ми далі будемо говорити. Запроваджуються санкції від Європейського Союзу. Очікувані Трампа весь світ перебуває, і в очікуванні Трампа багато хто говорить про майбутнє, майбутнє війни. В цьому майбутньому війни як є мільярд ризиків для України, водночас є і мільярд можливостей з огляду на те, що кажуть, що за Трампа нафта буде дешевшати, для Росії буде великий економічний тиск. Тобто зараз трошечки може бути такий варіант, коли війна буде переноситися із поля бою у владні кабінети. Хоча на полі бою вона буде залишатися. Власне, на полі бою зараз Росія від двохсот до трьохсот бойових штурмів, бойових зіткнень проводить щодоби. Це захмарна просто така інтенсивність бойових зіткнень, і, і цілком зрозуміло та очевидно, що росіяни хочуть витиснути максимум, демонструючи таким чином свою якусь силу та потужність перед очима майбутнього американського президента. В цей же час українські війська, навіть не стільки українські війська, як українська вся система оборони демонструє свої можливості. Вони не такі, як у росіян, вони не по триста зіткнень щодоби, але це можливості, як їх назвати, ну, асиметричні, так. Ми асиметричні якісь певні можливості демонструємо, показуємо, що ось подивіться, буквально за два останні тижні у нас два найменування ракет, ракет-дронів з'явилося. Ось ми пішли в серію цього виробництва. Ось тут нам треба стільки до грошей, щоб стати ще кращими. Ось тут ми демонструємо такий план. Ось тут ми демонструємо, що можемо прибрати начальника Оленівської колонії, який причетний до загибелі азовців. Ось тут ми демонструємо, що здатні прибрати е, замгендиректора одного із конструкторських бюро по виробництву російських ракет. А вчора ми продемонстрували, що можемо прибрати цілого командувача роду російських військ, ер ха бе зе, радіаційного, хімічного та біологічного захисту Ігоря Кирилова. І це, і це подія, ну, я хочу просто думати, чесно кажучи, пане Сергію, що це, знаєте, ми якби міряємося з росіянами перед очима наших партнерів можливостями та спроможностями. От коли росіяни збільшують піхотні штурми, ми показуємо ось тут, ось тут, ось це і ось це. Так воно є. От, от як би ви окреслили цей стратегічний погляд на те, що зараз відбувається?
Ну, пане Василь, давайте скажемо так, що триста штурмів роблять не тільки росіяни, а триста штурмів ми відбиваємо. Тобто це вже, як то кажуть, гра, яку грають двоє.
Ну, до речі, да.
Не буває так, що хтось веде штурм і цей штурм просто так десь побігли. Це не штурм, це просто просування називається. Таким чином ми говоримо про те, що е, інтенсивність бойових дій на фронтах україно-російської війни досягає до трьохсот бойових зіткнень на добу.
Що свідчить про те, що з одної, з одного боку росіяни задіють свій бойовий потенціал, і з іншого боку свідчить про те, що Україна дає собі раду з тим бойовим потенціалом. Загалом утримуючи позиції, незважаючи на те, що на деяких ділянках фронту абсолютно логічно ми маємо відходити. Тому що там перевага противника є дуже значною і тиск противника дуже великим. І не дарма генерал Сирський згадав про тисячу сто сімдесят кілометрів фронту. І давайте скажемо, на якій ділянці фронту зараз противник тисне так, що ми змушені відступати. Яка відстань є тої ділянки, де ведуться такі бої, де ми відходимо? Ну, відносно тисячі ста сімдесяти кілометрів, погодьтеся зі мною, небагато. Йдеться просто про ділянку від, грубо кажучи, від Часів Яра до Великої Новосілки. З певним там додатковим тиском в районі колишнього Времівського виступу, де противник проводить такі гольчасті атаки, ну, в своєму стилі, які він проводив протягом останнього року. І це говорить разом з тим про таку певну нервовість у діях росіян, тому що вони намагаються витиснути, як ви правильно сказали, з цієї ситуації все, що можливо. Але знаєте, навіть два штурми не є подібними. Коли читаєш зведення наших, нашого Генерального штабу, там попадається таке повідомлення, що по пам'яті противник проводив штурм силами окремого мотострілецького відділення без залучення техніки. І це штурм, це штурмові дії. Але, пробачте мені, а, я слабо собі уявляю, які е, стратегічні задачі або навіть оперативно-тактичні задачі може вирішувати відділення. Але це рахується як окремий штурм. І це говорить про, скажімо, таку трохи відчайдушність е, в діях нашого противника, а відчайдушність, вона, як то кажуть, передує е, закінченню відповідних ресурсів. Е, я не хочу виглядати таким безграничним оптимізмом, оптимістом, але те, що зараз відбувається, в мене викликає, знаєте, такі певні е, погляди щодо того, що противник, ну, скажімо так, діє на межах своїх можливостей. Е, що стосується е, інших дій, що відбувається, ну, знаєте, е, слава Богу, що ми не знаємо і, можливо, ще довго не будемо знати, що відбувається за лаштунками всього, що, про що не повідомляється. Є так звані гучні справи, як то Оленівська колонія, як то генерал Кирилов, як то удари там по окремих об'єктах по мостах там, або по базах і складах, про що ми бачимо.
Угу.
Ну, а є речі, про які ніхто не бачить і не знає. Знаєте, тиха війна, вона продовжується. І, до речі, однією з ознак тих, тої тихої війни є і саме ті санкції, які впроваджуються. Повертаючись до того вашого питання щодо санкцій проти тіньового флоту, який, ну, не може бути тіньовим, тому що ті кораблі, вони ходять.
Ну, вони складають дуже серйозну проблему для росіян, тому що, ну, якщо я не помиляюся, один корабель може перевозити так в середньому до тридцяти тисяч тонн нафти, тобто десять а, залізничних е, поїздів. десять. Тобто е, ці обсяги е, досить великі і обмеження е, навіть такі часткові, які мають, тому що, якщо я не помиляюся, загалом, загалом цей тіньовий флот складається триста два, двісті тридцять вісім кораблів. Із них е, під санкціями десь там поки що п'ятдесят-шістдесят, але давайте не забувати, Газпромбанк під санкціями. І це дуже серйозно ускладнює платежі. Економіка є основою любої війни. І задача цієї війни максимально обмежити ресурсну і економічну базу Російської Федерації щодо ведення цієї війни. І саме тому бої ведуться, як то кажуть, в санкційній сфері, бої ведуться щодо нанесення ударів по об'єктах на території Російської Федерації. До речі, ви забули сказати, і це пов'язано, власне, з нафтою, що нашими хлопцями було знищено потяг, в якому було сорок, сорок цистерн. Ну, сорок цистерн по, хай буде по сорок тонн, то тисяча шістсот тонн пального, тисяча шістсот, так, тисяча шістсот тонн пального. Що, власне, так само дуже добре, тому що це значить, що досить велика частина російської техніки не може бути заправлена. Такі е, невеликі удари, але вони мають.
Скільки, скільки, вибачте, ще раз, скільки техніки не буде заправлено?
Е, ну, скажімо так, тисяча шістсот тонн – це денна потреба техніки мотострілецької дивізії. На секундочку. Це те, що треба розуміти.
Просто треба, для широкого загалу треба зрозуміти, це багато чи це мало, от, якби мотострілецька дивізія.
Ну, скажімо так, мотострілецька дивізія в ідеалі, в ідеалі складається з трьох механізованих мотострілецьких полків, танкового полка, самохідного артилерійського полка або несамохідного артилерійського полка, зенітно-ракетного полку. От ці всі обсяги і підрозділів бойового, технічного та тилового забезпечення. Оця вся махіна, яка загалом складається з п'ятнадцяти тисяч осіб, ну, не їде. Один танковий полк – це дев'яносто один танк. В кожному мотострілецькому полку є ще по танковому батальйону, ще по тридцять, по тридцять танків. Тобто, таким чином, це знерухомлює на день, грубо кажучи, сто вісімдесят танків. Оце те, що треба розуміти щодо обсягів, такі дуже-дуже так загалом, що стосується заправки техніки. Таким чином, ми говоримо про те, що така незрима війна йде, і наші можливості які розкриваються в інформаційному полі щодо створення відповідних ударних засобів, вони тільки посилюються. Давайте не забувати, що на сімдесят відсотків наші дрони складаються, як це було заявлено, з запчастин українського виробництва, тридцять відсотків західного. Ми не можемо, це треба розуміти, що ми не можемо перекрити всі потреби нашої дронової, давайте так казати, промисловості тільки українськими запчастинами. Але, на відміну від Росії, ми не маємо обмежень щодо використання західних технологій. Ми не маємо обмежень щодо розвитку саме цієї галузі нашої військової промисловості, і ми розвиваємося в цьому напрямку дуже швидко. І навіть те, що ми маємо можливість тепер запускати дрони на відстань сімсот кілометрів, дуже-дуже добре. Я багато разів повторював, що в Росії є одна не, неоспорима перевага – це території, які захопити і окупувати неможливо. Є одна і один недолік – ті самі території, які неможливо прикрити і обороняти. Тому е, нанесення, розширення географії застосування українських засобів ураження однозначно ставить на коліна російську, е, російську економіку, що для нас має виключно важливе значення. Тому, е, скажімо, у глобальному е, сенсі ми кажемо так, що ми постійно пропонуємо якісь нові варіанти гри. Росія натомість давить тими самими традиційними силами та засобами. Тобто, ну, сьогодні, до речі, був показовий день, коли було запущено вісімдесят один дрон, з яких п'ятдесят один дрон був збитий і тридцять дронів було локаційно втрачено. Тобто, давайте так просто помножимо, скільки коштує один шахед. Ціни різняться, наскільки я не, не хочу брехати, там, припустимо, двадцять тисяч, якщо я не помиляюся.
Мені здається, я теж таку чу-, цифру чув про двадцять тисяч доларів.
двадцять тисяч. Ну, давайте припустимо, що ті п'ятдесят це було якраз двадцять тисяч. Е, йдеться про мільйон, якщо я не помиляюся, доларів. А, і тридцять дронів, ну хай вони будуть там так звані дрони-ловушки, хай вони коштують там по п'ять тисяч, ну ще сто п'ятдесят тисяч доларів, як то кажуть, вилетіло в трубу ні на що. Е, тому, е, тому тут війна має...
Ні, ну ми, знаєте, ми ще не можемо це так рахувати, пане Сергію, тому що ми не знаємо, якими ракетами, наприклад, було збито ті дрони, які були збиті. Тобто там теж треба рахувати наші втрати, скільки там Айріс, Насамс, чи це був переносний зеніт, навіть Стінгер. Це, це теж кошти немаленькі.
Це тож кошти не маленькі, але це захист нашої з вами економіки. Те, що ми зараз з вами сидимо зі світлом, це говорить про те, що ті дії успішні.
Угу.
Знов таки, Ми маємо, ну, скажімо так, ресурсну базу, яка дозволяє нам нарощувати ті запаси, і як противник нас не виснажує, йому це не вдається. За рахунок поставок західного озброєння, за рахунок використання нестандартних методів полювання за дронами і ракетами. Тобто боротьба продовжується, і я далекий від якоїсь там песимістичної точки зору, незважаючи на те, що ситуація на полі бою виглядає на окремих ділянках, там, де противник тисне, досить драматично.
Тепер давайте, пане Сергію, говорити про перспективи наступного року. Ну от об'єктивно, що нас чекатиме? От які наші головні задачі та виклики? Тому що мені здається, перед нами якраз таки оцей організаційний момент, як облаштувати і влаштувати все так, щоб воно було е, нормально, адекватно в контексті того, що е, не можемо ми багато людей мобілізувати, значить ми маємо мобілізувати достатньо, зробити підготовку якісною, дати можливості роботи з дронами, виготовивши її, щоб людських втрат було менше. Це знизить і соціальне навантаження, і тиск, в тому числі на економіку, за наші втрати, і це дозволить ефективніше протистояти великим таким класичним методам росіян. Як це організувати? Це якби це тільки одна складова для того, щоб бо хоч, хоча насправді навіть не соціальний аспект, от зараз розглядається як найбільш проблемний, коли я там спілкуюся з різними колами людей, вони коли кажуть, отож, що буде у двадцять п'ятому році, скажіть мені, як і хто буде змінювати сектор оборонно-промислового комплексу? Ось таке головне питання е, насправді звучить е, в контексті е, того, як, як ми далі будемо розвиватися. Тому що від кількості нашої зброї я гарантую, що всі претензії, ну добре, не всі претензії, але багато претензій, які зараз лунають до різного типу, різного штибу командирів, там від полковника і до генералів в Генеральному штабі, зразу генерали стануть значно кращими, коли у нас буде значно більше зброї. І тим паче нашого власного виробництва. Ну, напевно, що так, правда ж?
Ну, це маячня. І, скажімо так, хто впливає, хто впливає на нас, ми самі впливаємо на нас самі.
А що саме маячня, пане Сергію?
А, ну, як вам сказати, ну буде більше зброї, ви, ви розумієте, наявність, скажімо так, матеріальних засобів ведення війни жодним чином не може змінити ментальність людей, які ведуть цю війну. Ментальність людей, які ведуть цю війну, залежить від ментальності кожного індивідуума, який задіяний в цій війні. І я підвожу це під це і наполягаю на тому, що від кожного з нас залежить майбутнє, ці, майбутнє цієї війни і, зокрема, двадцять п'ятий рік. Ви знаєте, я не зовсім поділяю таку думку, що вся Україна має стати таким єдиним військовим табором, тому що це дорога в нікуди, але при цьому кожний громадянин України має зрозуміти і усвідомити своє місце у воєнній організації нашої держави.